Білогородка, ще один наш об'єкт. Коробка будинку 110 квадратів, площа забудови. Дивимось, ХСМ блок. Чудово. Залили ми сходинки, обов'язково деформаційний шов. Цегляні перестіночки у нас. Коридорчик. Тут ще ось так буде вимуруватися з цегли. Це буде невеличке хозприміщення. Грібінки, бойлери і так далі. Величезна кухня, студія, тераса. На терасі у нас компенсація під теплу підлогу. Пральня. Буде одна кімната, велика ванна, друга кімната, третя кімната. Ну і, звичайно, вихід на терасу з кухні студії. Цегляні скрізь перестіночки на цьому будинку. Так що, кому потрібно, звертаємося, пишемо особисті, зробимо і вам таку красоту. Зверніть увагу, всі перемички бетонні политі. На терасі також компенсували, тому що тепла підлога, люди не захотіли, щоб була сходинка. Тут буде без профіля, нижнє, без тепло, без ніякого відразу рама. Ну, ми знаємо, як це зробити з компанією Рехау. Гарного дня!